Залишу тут трішки рекомендацій на травень місяць. Хто у нас в Саторі, той прямуйте, будь ласка, в канал нашої школи, там уже на 20 чимось хвилин є запис. Тут я зараз проговорю основні акценти, і цього теж буде достатньо, якщо ви прям прислухаєтесь до цих тез. Відповідно, рекомендації будуть, чого не робити, <laughs> значить, да, від протилежного, що ж тоді робити? Так от, чого не робити? Точно не обіцяйте того, чого ви не можете виконати. Не кидайте свої слова впусту, слідкуйте за своїми думками, словами, вчинками, вони будуть дуже швидко вам повертатися. І однозначно в примноженому еквіваленті, тому що карма, вона щодня росте, вона примножує всі ваші вчинки. От. Тому слідкуйте за своєю мовою, за чистотою своєї мови, за тим, що ви обіцяєте, не обіцяйте зайвого, не плануйте того, чого ви не можете зробити, тому що це теж пуста обіцянка. А пуста обіцянка, вона призводить до того, що ця пустота буде і в кишенях, і в думках, і в ідеях, і в взаємодії. Все буде пусто, да? Це не буде мати ніякого сенсу. От, далі, на що звернути увагу? Не нарікайте в цей період на те, що щось не так, що щось би мало бути краще, чи щось би мало бути гірше, чи щось мало бути так, як ви собі там це бачите, плануєте. Просто приймайте сам факт подій, які відбуваються. І відразу себе запитуйте, що я можу з цим зробити. Тобто не западайте в стани, а що, хто, а як воно, а які там причини того, особливо на такому людському вимірі, людського плану, да? Тому що можуть бути такі, особливо перший період місяця, що не завжди людському мозку можна щось зрозуміти і якось там якусь мудрість тому побачити і так далі. Тому намагайтеся хоча б просто не застрягати в ніяких станах, приймати факт того, що відбувається, і максимально робити щось із того, що ви можете зробити. А от з приводу того, щоб не розглядати це тільки в контексті як людину, от і потрібна духовна праця, тому що духовна праця – це не модно, духовна праця – це необхідність. І духовна ваша праця, вона чітко дає про себе знати тоді, коли приходять якісь складні ситуації, <clears throat> ситуації або якісь обставини, або час, коли максимально висвітлюється вся темрява, да, і відповідно от в такий період відразу видно, в кого психози вилазять, да, в кого вилазять страхи, в кого вилазять агонії внутрішні і так далі. А хто тримається в цей період за духовну вертикаль, тримається за світло. Тому духовна праця – це не пусті слова.
І да, хтось там думає, боже, що вони там сидять, якісь духовною роботою якоюсь займаються, якісь практики роблять. Це якраз для того, щоб в будь-яких обставинах залишатися людиною, залишатися при собі, да, мати якісь певні свої усвідомлення, взагалі вести якусь аналітичну роботу не від гарячого розуму, да, і не від холодного серця, а якраз щоб залишатися людиною прям за такою подобою, як створив її творець. От, тому, що ще порекомендую? <clears throat> Плануйте і дотримуйте своїх планів, не навалюйте, абсолютно не перекидайте це на потім, на завтра. Намагайтеся, запланували, зробили. А інакше, ну, тобто не створюйте накладання в цей період, тому що воно буде дуже сильно ускладнювати. От. Не все так погано, да? Якщо людина дійсно сумлінно працює, але не перепрацьовує, то насправді цей період може взагалі проявитися для вас просто янгельським періодом. Якщо справді, ну, якби, якщо ви, скажімо так, рухаєтеся на випередки. Це прекрасний період для того, щоб створювати кармічні підстави коригування свого життя. Що це за кармічні коригування? Тобто, коли є таке поняття третьої квітки, якщо ви помічаєте навколо якісь ну, ситуації, і особливо, якщо вони повторюються, там ви часто зустрічаєте людей, в яких там автівка ламається, або ви часто зустрічаєте людей, в яких є потреба там в харчуванні, там, та так далі, або ви часто зустрічаєте тварин, які хочуть їсти. Тобто це вказує на те, що якісь уже базові потреби у вас вичерпуються, тобто ваша дхарма, напрацьована ваша карма оцих щедрот, вона закінчується. Тому особливо звертайте на це увагу, якщо ви розумієте, що хтось навколо вас страждає, в когось є якісь потреби, комусь щось потрібно, хтось, ну, да будь-чого потребує, да? Особливо включайтеся, тобто благодійте в цей період активно, тому що це чудовий період для того, щоб скоригувати свою долю дуже кардинально. Навчайтеся, тому що навчання, воно проросте. Це, до речі, найпотужніші кармічні зерна, щоб ви розуміли. Тому навчатися і передавати знання в цей період – це дуже потужно, особливо, якщо ці знання саме в контексті духовного розвитку, саме в контексті того, що вони будуть пояснювати іншим людям, які істинні закони нашого світу, да, і цієї планети. Тому, якщо ви майстер, передавайте ці знання, да, транслюйте, як можете, як хочете, це не має значення. Має значення тільки те, що може прийти через вас і кому це може принести користь. Це раз. Два. Якщо у вас є якісь, ну, такі Ви розумієте, що вас підшатує трошки, да, ви розумієте, що щось відбувається, і ви просто втрачаєте, да, свої якісь зв'язок із своєю духовною вертикаллю. Шукайте, прибивайтеся до тих, хто може вас відкоригувати, відкалібрувати, той, хто може дати вам ті знання, які будуть вам завжди повертати вас до вашої внутрішньої істини, до вашої чистоти. От такі рекомендації, якщо дуже коротко.